Доброго дня всім. Що завжди улыбаюсь, ти не знаєш?
Доброго дня всім.
Всім привіт! Всім привіт! Ви на каналі у бабушки Свети. Ми їдемо по ділам, як завжди. Без цього не можна ніяк. Ну, таке життя. Треба добити справи все ж таки до кінця. Не буду всього об'ясняти, але ви знаєте, які у мене є справи. А, ну, трошки намікну вам. Бо люди кажуть, не треба нічого розказувати, показувати, скажу так. Їдемо ми в Житомир. Треба докончити справи, ті мої з бумагами, у лікарню, по дорозі до сестрички. І будемо день чи два у діток. <laughs> Бо дуже заскучали. Ззаді їде Ігор теж з нами. Захотів поїхати. Буде спокійній мені. То завжди переживаю, Ігор вдома. А так всі, всі будемо у зборі.
Да.
Правда? Все сімейство. Ось такі справи. Зараз вам переключу, покажу трошки дорогу. Яке сьогодні гарне, гарне небо. Я сьогодні мала їхати трошки раніше, але Віталіку начальник позвонив, каже, треба на роботу срочно, щось там треба підняти. А він скільки ти, два часа десь був, да? Каже, або після обіду, або завтра, коли ви можете. Ну, а ми зібралися вже їхати. Так Віталій каже, я зараз поїду, якраз нормально. А й поїдемо після обіду сьогодні. А нас ще п'ятниця, четвер і п'ятниця ще в нас робочі дні є. То він поїхав на роботу, а я скутером поїхала сюди близенько в ліс. Дуже давно на скутері не їхала. Якось так, не знаю, я одвикла. І так щось страшно було, ягод мало. І думаю, трошки візьму на гостинець, бо як же так? Не було, брала по пару ягодін на віточці. Ну, дуже перебрали, є люди перебрали ягоди. Ягоди подешевшали, вже кажуть, може недільку поприймають, в цьому році ніхто не заробив. Ні ті, що приймають, ні ті, що здають, нема. Чогось всі заводи забиті, чи чого вони їх не приймають, ну їх ніхто не хоче.
Ну, і вони були по сорок сім, упали аж тридцять шість. Бо я сьогодні їхала, попитала, вони так мені сказали. То я трошки взяла на гостинець. Взяла з Васі, там трошки буде, Ірі вділю, і сестри, і сестриці трошки взяла. Ви знаєте, не було, не було. Думаю, ну хоча б літру набрати ягод. Далеко ж не поїдеш скутером, то дуже далеко. І боюсь, а близько їх нема. То я, ну хоча б літру, думаю, <laughs> на вареники. Щось так зависає телефон у мене, я не знаю, що таке. А, не знаю, чого даже. Я думала інтернет, але при чому до відео, до відео інтернет? Ось мені там пише. Ой, то я цього так збирала, збирала по чуть-чуть. Знаєте, такі переспили, ну, стиглі вже ягоди, нема зелених. Бачу, вже літра може буде. Ну, тут Віталік дзвонить, каже, я вже буду їхати. Кажу, о, то станеш коло мене, бо по дорозі будеш їхати. Коли будеш доїжджати, кажу, вже з поворота, то набереш, щоб я вийшла на трасу. Каже, добре. Каже, ти мені гребінку взяла? Кажу, я не думала, що ти будеш так швидко, ну, зробиш роботу. Кажу, ні. Кажу, поїдемо додому. Ну, я поки він доїхав, десь літрів, може, два, два літра, може, було. Він приїхав, почав трошки руками ще брати, я трошки руками, трошки бачу, що дуже довго взяла гребіночку і так по пару штук. А вони такі, знаєте, стиглі, стиглі, ну, сок, сок вже мокрий. А потім я так, знаєте, в сторону звернула і бачу, дві лисички росте. Я думаю, пошукаю трошки лисички. І як перейшла таку поляночку, де вже немає яго-, ягодника немає. Коли дивлюся, така діляночка, ну я знаю, метрів два на два. Вона більш не буде. Два на два добрих тако. Боже, я як глянула, а там просто ягоди такі сиві, ну лежить. Я в цьому році, я ніколи, я вже давно не бачила таких ягод. Я кажу, ну це ж треба, ну, <laughs> видно, що так Бог пожалів, кажу, Боже, поїду. Ну, в мене трошки було ягід, учора я набрала ведеречко п'ятилітрове. Думаю, нехай буде, я залишила там, щоб, ну, були, щоб такі чистіші, я їх не здавала, там не було що й здавати. І жалко по такій ціні ж, дешеві є. Я їх як стала брати гребінкою, а вони так тарабанять, нападають ту гребінку, знаєте, тако як узяв, а вони навіть майже без листочків, нічого немає, тако бух, ну по жмені туди падає. І знаєте, я стала брат брати, я майже ну, дванадцятилітрове відро такого десь, не знаю, може літрів три ще залишилося.
Ну я, ну я відро набрала ягод, представляєте, я думала, з літрою, літра ягод буде, думаю, хоч трошки. Поділю всім, да й все. Кажу, так Бог мені дав. Та й все. Да й прийшла додому бистро, Ігору позвонила, кажу, поїдеш? Согласився, поїду. Кажу, ну тоді давай собирайся, щоб довго не ждать. Бистренько. Ще заїхала в магазин, купила хліба, яйця домашні по сорок п'ять гривень купила. Зібралися, бегом сполоснулася, переділися, все. Познімала одежу, сушку, все вам розказую, <laughs> докладаю. І сказали, що нам ново сьогодні. Ну, все-таки ще мені треба його добити в області. Не знаю, що буде далі, ну, я потім вам розкажу. Непогана така новость, розкажу вам. Це по податковій все-таки, як ви пишете, вода і камінь точить, це правда. Ну, я завжди була така, знаєте, коли я а, як, довіряю віру, я жду, і, ну як, жду, що все воно вирішиться, все буде добре. Ну, коли я стільки років ждала і з мене відраховували, мене хтось питав, чи я отримую пенсію, я отримую пенсію, отримую пенсію третій рік по інвалідності. Маленька пенсія маленька, не чорнобильська, нічого. Мають взагалі в нас категорії забрати, але я на третю, ну я надіюся, що люди подобива... Боже, як трусить, подобивалися. Я надіюся, що все буде добре і також можна буде щось добитися. То з мене відраховували, я ж давно казала, що я на пенсії. По інвалідності, не по роках. Ой. чотирнадцять місяців відщитували пенсію, непонятно гроші куди пішли. Понімаєте? І ось, ну я потім вам все розкажу. Зараз не буду нічого розказувати, бо дуже ями. До зустрічі, дорогі. Бо ти так дуже швидко не їде, воно не буде трусить.
Вже нормально.
Бачите, які гарні окуляри. Я не знаю, чи гарні. Мені здається, що вони більш такі необичні, бачите? Не такі, як я ж кажу. Я розказувала, що там такі обикновенні з такими блискученькими оправами тоненькими. Ну, як дешеві очки. А це ось до половини вони ось так чорні. Ну, так. Ну, як сказали, що так правильно носить. Ну, так ні. Тому що так зразу очі я дуже не люблю так. І так, отак якось взагалі <laughs> не люблю. Ну, так може.
Ну, все одно треба так от читати. Згадка буде гарна дуже. Що мене такі підписники золоті. Я зразу купила окуляри. Ну, думаю, я приїхала в лікарню і по дорозі, це ж тоді, коли я ходила, нічого не можу не, по, не побачити, мене вже просто кажу, ну, просто куплю очки і все. Тому що лікарня гроші дуже багато з'їдає. І треба, і треба, навіть ось як заходиш до, ну, на консультації, в реєстратуру платиш до одного, наприклад, там до ендокринолога, до кардіолога, до гастроентеролога, і це все отак. А якщо ще роблять УЗІ, і потім оце аналізи, це взагалі, я кажу, Боже, і кінця і краю не буде. То я кажу, хоча б щось, отако його купиш, да воно є. Так що я вам дякую, дуже дякую вам. Я завжди вам дуже буду вдячна. Ви мені дуже допомогли, спасли мене. Ви мене спасли, розумієте, коли потрібна зразу ось якась така сума, яка потрібна, буває в житті нашому, її нема і немає далі просто. Я була у розпачі, що там на мене всяко понаписували, але та хай пишуть, хай Бог їм суддя. Не я одна прошу, і люди просять, і просять, буває, на розкоші. Я ж не прошу вас, щоб мені щось там зробити он, з лицем чи ще щось. Не просила ні в кого, я просила на те, що ви вже мене добре знаєте, що я копієчку нікуди не потрачу. Я ще трошки грошеняток зберегла, я ще дуже хочу а, підлікувати Ігору, треба подивитися з зубами. І хочу, мені не треба їх дотратити, мені треба буде також ще ж у лікарню, ще ж мені треба і треба. Я зараз ще купляю собі бутилочки ці, які закапую носа. І я не так я кашляю. Ви навіть самі бачите, я навіть лучше дишу, ну краще мені. Так що я вам завжди казала, я буду вдячна. Може, я ну, менше мовчу, там відповідаю мало на коментарі, бо дуже мало часу, просто не встигаю, особливо літом. Я ставлю сердечка, всі перечитую, бо в мене їх там і маленько коментарів. Коли виходить, відповідаю. Так що ви моя друга сім'я. В першу чергу прийшла моя сім'я, мої рідні на допомогу. Вони завжди мені допомагають. Сестра, брат прийшли мені на допомогу, допомогли. І ви навіть, ну, як сказати, чужі люди, але ви не були осторонь, ви як були разом зі мною. Я вам дуже всім дякую.
Я виключаюся, зараз вже дорога трошки краща.
Водички.
Зараз водички наберемо. Мені так краще просто, не так мені, як, не знаю, в очках оце затемнений. Дуже, ну, набагато краще. Вчилася. Зараз вже водичка буде.
Да, що ти не, що ти не знімеш там, не кажу.
Ігор, так що тобі... А я ж знімаю. А пойти? Я пойду сьогодні, мені сьогодні більш-менш нормально. Я зможу піти. Ви знаєте, що дуже хороші ці а, таблетки Магне Б шість антистрес. Ви знаєте, я не знаю, я наскільки замітила, але їх треба пропити, ну, одній людині шістдесят таблеток. Ну, чесно, що я чувствую, що мені навіть не так, як і серце болить, і не так, як голова. Там є ще магнікум, антистрес. Оце ще я хотіла попитати, може хтось з вас його приймав. Вони двісті п'ятдесят гривень, а ці чотириста гривень. То, ну, ця фармацевт каже, це теж дуже хороше, ну, я кажу, ну, яке ж лучше? Вона каже, ті й ті. Ну, Магне Б шість антистрес, не знаю, щось. Я дуже багато знаю знайомих, які почали приймати, і набагато-набагато краще. Ну, я ось купила їх і зараз всі Віталік бере, Ігор бере, то ми п'ємо. Мені навіть якось трошки краще. Бач, лисичок немає. Я думала, лисичок там, може, знайду. Що ж я тут зніму? Тут багато людей воду набирає, я не хочу.
Да там не багато, там он,
То що ж небагато.
там, наверное, продають.
Ігор так стукає, ну то ягоди продають. От інтересно, по чому зараз ягоди. Він зараз казав, купіть ягоди, купіть ягоди. Написано джерело. Ігор мене похудав, ще й добре похудав. Оце тільки почав вдома їсти. Іди, синок, іди. А футболку синеньку цю, вона, бачите, така, знаєте, віскоза, кажуть, це не наша віскоза, вона чи з дерева, хіба правда, що з дерева. А, ну, вона до такої степені тонюсінька і лігусінька, і ну, то ще жовтенька. Я йому взяла ще теж три футболочки, кажу, Ігор, ну, хай би ж ти передівав, ну, це я йому постирала. Учора я стирала, бо сьогодні свято. Я забула вас всіх привітати, вибачте. Вітаю всіх вас із Петром і Павлом. Бажаю всім самого основного, всім здоров'я міцного, радості, розуміння, поваги і мирного неба, скорішої перемоги, щоб закінчилася війна, щоб святі Божі слуги Петро і Павло допомогли скоріше.
І було в нас все добре. Ось пішли, я зараз піду трошки зніму. Так що святочком всіх вітаю. Здоров'ячка бажаю. Бачите, продала вже жіночка ягоди. Я думала, лисички будуть, бачите, не знайшла. Мене дуже Іра любить лисички. Я думала, куплю хоча б баночку. І чогось немає. Чогось немає. Да! Яка краса. О, яка краса, ви бачите? Як же я тут давно не була? Подивись, це ж граніт.
Да. Ні, це цей, не граніт.
Боже. А я що?
Це цей, що
Яка краса.
спеціальний камінь цей. Воно,
Спеціальний камінь. Хіба це? Ну дивись ось, дивись, оце граніт. Ну це ж пам'ятники.
ну, ну, пам'ятки не.
Подоконник, я знаю.
Ну таке, типу, якось до граніту шліфовано, знаєш.
Боже, яка красота. Ну це ж камінь з камня.
Да, да. Чисто з камня все.
Дивіться, як гарно зробили. А як це трубу так зробити косічкою? Як?
А її скручують це.
Мені дуже подобається. Я тут так давно не була. Чого ти не казав, що так я бачиш? Я не бачила. Коли я завжди стою, сижу там, коли ти станеш.
Тут, бачиш, бочечка така зроблена спеціально.
Боже, як красиво. Це ж отак дивиться чорною краскою. Обікновенну трубу так красиш. Чорною краскою скрив, щоб вона була така не, ну, не желізна, не ржава. А потім ось берете ось таку, є ото серебрянка, а це золота. І тако по щоткою отак. І виходить, дивіться, як гарно, як медь.
А так зараз всі роблять.
Бачиш, яка красуня кувшином. М-м.
Да, тут всі набирають водичку давно.
Дивись, яка краса, йолки-палки.
В бочку тече.
Це ж вообще. Ти знаєш, як мені сподобалось тут? Якби ти знав. А тут люди можуть віддихати, відпочивати, їсти. Якийсь перекус. Ну, так, трошки пилюка вже тут, ніхто, видно, тут не сидів. Ну, може, сидять, ну, ніхто не їв, видно, що. Але так блістить, це б натерти. Хотілося б, звісно, щоб так удома було. Які молодці, дивіться, які туї красиві є. Ух ти, яка краса в нас. Що, йдемо? Я оце так трохи нагінки побуду.
Тут я
Чи на городі, чи в лісі, і зразу така отьошність стає, що.
Ох, ще один бутель. Так класно. Ого. Красиво. Дуже гарно. Людмилочка, дуже дякую тобі за поради, які ти все так розповідаєш, все така умніця, все так умієш. Да, я теж кажу, не треба ті вішні старі, треба все обновляти, чистити, підрізати, тому що воно дійсно, воно просто не, не, як, не родить. Немає, врожай зовсім поганий тоді, тому що воно старе. І треба його все час від часу обновляти, треба, ну як так даже подивишся, там щось треба посадити, також міняють. І картоплю так же само садять. І от у мене одне, одне й те саме місто, тому що більше нема де посадити. Ну, нам, як сказати, не така вже родить, як колись вона родила, була як півлітрові банки, а тепер вона маленька, я теж вчора пішла копати і накопала таку, навіть нема такої, може, ну, трошки менша, може, як пів'яйця курячого, може, десь пару штук попало. І зовсім мало, по дві штучки, отак, по три це вже дуже багато. Отак то. На все треба здоров'я, що там казати. Бачите, я з весни така, добре, якщо родюча земля і родить все, його посадиш і все воно виросте тоді, звісно. А так, є земля, я радуюся тим, що я можу посадити, я вмію, я можу його доглянути. Мені це дуже подобається, тому що, знаєте, як в селі вироси, є і городські люди, які також дуже вміють все те, що я навіть не вмію. Ось ви мені підказуєте. Дуже цікаво все почитати, дуже багато чого. Я узнала. Якби не було каналу такого, б я й не знала багато чого. Ну, ну так і то вчимося, так і робимо, тому що живемо. Не можна, нема сили.
Нема, не хватає здоров'я, того мало. Значить, бур'ян вже не буде рости, значить, посадить квітки. Квітки посадить, їх також треба обробляти. Але, знаєте, якісь такі, які ростуть. Тому що садиш щось, бачите, як воно. У мене огірки в цьому році, у мене майже один пустоцвіт. Я стільки багато насадила везде. На цій половині коло ставочка, там, де парник, і тут о, коло стежечки, считайте, дві грядки, потім під вишнями грядка, потім посадила ще унизу, там, де картопля. Я вам скажу, нема огірків, не можна наїстися, а я так старалася, бачите. Я й багато й не хочу, хоча б, щоб для себе було. Такі справи. Щось трошки довго тече, да?
Все вже ми.
Ну, все, йдемо ми.